Вітаю гості та підписники каналу. Мене звати Ольга. Давайте подивимося сьогодні таро прогноз на наступний тиждень. Кожну п'ятницю така рубрика виходить. Наступний тиждень у нас з дев'ятого по п'яте вересня. Дивимося, як завжди, ваш настрій, особисте життя, кар'єра, робота, навчання і фінанси. Три варіанти, на кожен варіант своя колода. Обирайте один, два, три або по колоді, як вам зручніше, куди вас потягнуло, як вам хочеться. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу, а я буду розпочинати з першого варіанта. Колода Відьмин сад. Вона дуже ніжна, м'яка. Давайте подивимось, що вас чекає на наступному тижні. Можете задавати картам свої запитання, щоб з вами розклад максимально резонував. Так, ваш настрій на наступний тиждень, загальна характеристика. Угу. Ви знаєте, тут карти показують, що вам хочеться поставити в якомусь питанні крапку. Можливо, це буде не дуже приємно, якась розмова серйозна, да? Ну, от у вас буде такий настрій, що як би вже не сталося, я хочу вже вирішити для себе це запитання. От питання, яке мучить, проблема, яка мучить, я хочу її вирішити, я хочу її завершити. Ось такий настрій. Чуть-чуть ем, такий сумний, да, по п'ятірці кубків, тому що от переживання перед тим, перед цією розмовою, перед цією дією, але розуміння того, що це необхідно зробити. Ну, зараз подивимося, де це у вас програється. Особисте життя. Особисте життя для вас. Що карти покажуть? Да, особисте життя, башня тут. Ви знаєте, тут я би сказала, що по цих картах тут гарно це все програється. От, можливо, тут це і в особистому житті, да, якась важлива розмова, тому що тут по башні рушаться більше якісь стереотипи і те, що було неправильно, да? От ніби вам потрібно поговорити, щось вияснити в особистому житті. Хто ще не в парі, ем, тут хтось може на вашому шляху з'явитись, да? Незвичний для вас. Незвичний. Може бути інша національність, там, не знаю, інша віра по ієрофанту. Хочу ще трошечки для вас уточнити одинички. Баланс якийсь, щоб втримати. Ну тут дійсно буде якась розмова, важлива розмова для вас.
Тут ніби партнер має якусь думку, на яку дуже тяжко вплинути. І на цьому тижні ви зможете ем, якось ем, так, не те, що граючись, но не в лоб, а акуратно пояснити і донести те, що ви хочете. Ну, от чому ви так переживаєте, не знаю. Ну, у вас такі йдуть переживання, чи вас почують, чи вас зрозуміють. Можливо, ви тут хочете комусь зізнатись в своїх почуттях. Ну, тут карти говорять, що ну, тут нема страху, да? Робіть акуратно, але йдіть в цьому напрямку. Хто хоче помиритись, ви теж тут можете помиритись по цим картам. Ну, тут вас чекає прояснення. Ви тут щось зможете для себе зрозуміти, зруйнувати старі стереотипи. І виявиться, що не все так страшно. Да? Дуже часто так буває. І в вашому випадку це точно так, що страх більше, ніж ситуація. Так, дивимось, кар'єра, робота, навчання. В кожного своє актуальне. Тут, знаєте, як по картам. Дивіться, одразу так, для тих, хто в пошуку, ну, навряд чи ви щось тут знайдете. На цьому тижні нема таких нормальних якихось пропозицій, і вам нема до куди звернутись, вибору немає. Для тих, хто вже давно працює, мені ця п'ятірка мечів тут зовсім не подобається. Тут ніби як можуть вас наводити на якісь неправильні поступки керівник, щоб ви робили саме так, як керівник це бачить. Якщо ви самі на себе працюєте, ну, може, під якусь систему все одно прийдеться прогинатися, не знаю, клієнт прийде якийсь такий м- незвичний, да? З, от тяжко з ним буде працювати. Ну, така от ситуація неприємна якась на роботі. Ну, що тут ще? З минулим зв'язано. Імператор, влада. Що це в мене впало? Колода впала, карта інша. <laughs> Так. От ніби вас будуть щось заставляти робити, що вам не дуже подобається. Або от переходить ваше коло робоче, да? Людина чи на от навчання, людина, як, яка от давить собою, якесь складне завдання дає, неприємне завдання. От прийдеться щось таке робити, що не дуже вам подобається, я вам чесно скажу, отак от в особистому житті. Ой, в, в кар'єрі, роботі.
От людина, яку не, думку якої не поміняєш, да, на якої не вплинеш, і вона має верх над вами, владу. От так от, я би сказала, програється. Ну, давайте дивитися, як це буде в фінансах у вас. Так, фінанси, королева кубків, паж пентаклів і шістка кубків. Ну, невеликі гроші є. Ну, як може якийсь аванс, можливо, якісь підробітки, гроші є. Можуть бути приємні трати. Мені не показано, що там от при, приходить багато чи уходить багато грошей. Показано, що якийсь потік такий більш-менш стабільний, да, все майже як завжди, але щось ви будете для себе купувати, радувати. Королева кубка, кубків, шістка кубків, щось, що е, буде приносити задоволення. Ну і можуть бути трати на, на дітей, особливо на студентів. Ну це не виб'є вас якось з колії, це не вплине на вашу загальну якусь ситуацію. Ось так. Фінанси показано, що поток відкритий, він як ішов, так і буде йти, і приємні якісь витрати або витрати на дітей. Ось так резюмуємо. Ось такий тиждень у вас. На, на роботі не дуже приємна ситуація, в особистому житті навпаки полегшення. Через от якийсь складний для вас крок, але він принесе полегшення. Так, ось такий тиждень для вас, одинички. Пишіть в коментарях враження свої, вертайтесь потім, коли пройде час, як програлись, напишіть, мені дуже цікаво. А я переходжу до двієчок. Так, і як назвати це таро знову? Нехай будуть містичні відповіді, ну тут з містикою воно не дуже це таро пов'язано. Так, дивимося, як завжди, да? Задавайте картам свої запитання, для того, щоб розклад з вами максимально резонував. Я гарно тасую, щоб саме ваші карти вийшли для вас. Так. Загальна характеристика, настрій тижня для вас. Ух ти. Ви знаєте, тут якесь як повідомлення іде, як дезінформація, я навіть би сказала, да? Ем, яке хоче вас вибити з колії, але по помірності ви будете триматись. От є, є якісь такі на наступному тижні моменти, які будуть вас трошки розчаровувати і лякати. Але ви зможете, знаєте, як по картам, не впадати в паніку, спочатку все перевірити, от ставитись якось спокійніше. Перша карта, да, старший аркан помірність, говорить, що все, що буде відбуватись, ви зможете прийняти і розрішити. Трійка мечів про якісь страхи говорить. От, знаєте, тут як намальовано, на телефон проходить якесь повідомлення, думаєш, ну що з ним робити? Як, якийсь страх трохи. Це як у нас в Україні, да? Цей тиждень просто кру- крутий був. Підвищена ця небезпека.
по тридцять три рази за ніч. От, знаєте, типу щось такого. Хто не, не з України дивиться, ну, от щось може таке прийти, що вас тривожить. Так, дивимося, де програється. Особисте життя, що карти показують. Зміни кардинальні. Ух ти, колесо фортуни. Дивіться, і тут уже ем, залежить від того, що у вас зараз відбувається. Що смерть, що колесо фортуни показує, що все міняється. Міняється по колесу фортуни в зворотній напрямок, тобто від того, що зараз відбувається. І може ще показувати, що цілий тиждень буде мінливий, такий настрій вверх-вниз, вверх-вниз, да, крутиться. То злякались, то вирівнялись по помірності. Ну, штормити буде. І тут залежить від того, що зараз відбувається в ваших стосунках. Тут як ніби протилежна енергія тому, що, що зараз відбувається. Якщо ви не в парі, звичайно, тут можна зустріти мужчину, знову ж таки, якогось зовсім іншого, не такого, як завжди. Несподівано. Зовсім несподіваних місцях, да, зовсім якось неочікувано можна його зустріти. Давайте ще трошечки, що тут у вас? Переживання. Старші аркани у вас ідуть. Можливо, можливо, що так, що ваша половиночка, да, ваш партнер десь їде, чи ви десь їдете, і ви сумуєте. І для вас от ви переписуєтесь, і вам ви сумуєте, ці повідомлення для вас вони і приємні, не болючі, бо вам хочеться, щоб ви були поруч, да? Ось так що може бути. Ну, однозначно, приміряйте на себе, яка у вас ситуація. Від цього все залежить. Ну, точно такий неспокійний тиждень буде то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. Ну, і може бути, що в когось як дорога. Тут навіть як смерть, да, зображена, в автобус зайшла. Ну, хтось от як їде кудись. Ось так. Так, кар'єра, робота, навчання для вас. Кар'єра, робота, навчання. Ну, дев'яточка кубків. Тут у вас прям все чудово, да? Королева жезлів, все виходить в особистому житті, да? Тут треба пристігнути ремні, триматись, ну і деякий може бути сум, якщо от відстань. В кар'єрі, роботі, навчанні все виходить, все. Творчий потенціал дуже сильно великий, взагалі хочеться щось робити, є натхнення. Хто в пошуках, дуже гарні карти, щоб щось знайти, щоб щось вирішити, домовитись. Все виходить, хто сам на себе, да? Замовлення клієнти йдуть, самозайняті знаходите <laughs> собі теж заняття. Да?
Ви тут зможете однозначно себе якось показати, продемонструвати, і багато на це буде у вас енергії і от такого саме творчого потенціалу. Можете творити цього тижня, і все буде вдаватись. Ніяких конфліктних ситуацій, таких небезпечних я не бачу. Навпаки, як така внутрішня свобода, там керівник сказав, давай, роби так, як ти хочеш, да, в тебе все вийде. Атмосфера хороша. Тут може ще бути, як там здали якісь отчёт, да, і все, ви вже розумієте, що ви вільні, класно, настрій хороший. Так, фінанси для вас. Фінанси. Фінанси. Тут може появитися несподіване якесь джерело доходу додаткове, да? Може бути, що я, ваша друга половинка якось якимось чином там вам щось більше буде давати, не знаю, більше заробляти, да? Ну, більше вливання в сімейний бюджет. І знову ж таки можуть бути приємні трати. Ну, тут дуже схоже, що, от, знаєте, як, до прикладу, поїхав ваш партнер десь і присилає вам гроші, і ви тут якось їх тратите і радуєтесь. Нові клієнти можуть прийти, да, і по-новому як приносити вам заробіток. Ну, гроші тут точно карти показують, що є у вас цього тижня. І шут показує, да, що це може бути нове джерело або от, ну, якимось незвичним способом, додаткове джерело, нове джерело. Премія, да, щось завершили і отримали премію. Ну, щось несподіване по шуту ще може бути, що раз ні з того, ні з сього от прийшли, прийшли гроші. День народження, раз там хтось прислав переказ, ви пішли е, святкувати. Да? Ну, от так. Ну, ви точно будете спокійні щодо грошей, не буде тут проблем, нюансів. Тут тільки сум мені іде в особистому житті. Переживання за особисте життя. Ну, це навіть не похоже на якусь біль, а от більше от саме на сум. Що ви скучаєте, що ви переживаєте і так далі. Ось такий другий варіант. Пишіть, будь ласка, враження. Вертайтесь, як час пройде, пишіть, як програлось. А я переходжу до третього варіанту. Дивимося, що вас чекає на наступному тижні. Так, як це це таро називається? Ага. Unfolding Path. Коротше, якось так. <laughs> Кому цікаво, часом питають, да, яка колода, ну от, може, ви краще розберете по коробці. Так, настраюйтесь троєчки на себе, задавайте картам свої запитання, що вас саме цікаве, для того, щоб з вами розклад максимально резонував. Так, дивимося ваш настрій, загальна характеристика. Ух ти, зірка цього тижня, четвірка Четвірка пентаклів. Ви знаєте, тут якесь ваше розширення, якась ваша заявка, да? Ви тут ніби себе показуєте, демонструєте. Яка шикарна тут зірка, шикарнюча, просто незвична така. Ви виходите за нові горизонти від з якоїсь стабільності непоганої, да? Робите ще більше. І настрій у вас такий, я хочу ще більше, от, я зможу. Хтось може десь їхати доволі далеко, да? І настрій такий. А хтось може себе так демонструвати, да, що буде відчувати, що ви розширяєтесь, якось вас стає більше, ви зірка. Да? Настрій такий, я зірка. А ви вже на свою ситуацію міряєте. Особисте життя для вас. Особисте життя, особисте життя. Трійка мечів, імператор. Я би сказала, що, знаєте, оцей настрій зірковості ваш в особистому житті дуже може програтись. Тут ніби як дві таких сильних енергії. І ви з місця не зрушуєте, і ваш партнер з місця не зрушує. Або познайомитись з кимось таким, що аж дух заворажує. От наскільки людина, да, е, якась самодостатня, харизматична, от, ну, подобається, да, аж дух захватує. Хтось от може вам прям так в серце запасти, і ви прям будете переживати, думати про цю людину. А хто тут давно в парі, ну тут трохи можуть бути, я не скажу, що конфлікти, але таке мірятися будете, да, хто круче. А ну що ще, давайте подивимося, особисте життя, що ще нам карти покажуть. Дуже відгукується з, дру-, з другим варіантом. Да? Може бути, що поїхала друга половинка, і ви чекаєте, ви сумуєте, от тройка мечів. Відстань, ви можете поїхати, бо тут зірка, ви можете десь поїхати і сумувати. Відстань може бути між вами. Ну, а взагалі, ну, є тут таке, е, трохи по картам, да, е, того, що от ви дуже сильні е, партнери між собою. І цього тижня ви можете прям досягати кожен своїх вершин, і це якби вас, не те, що ви тут сваритесь, але ви віддаляєтесь, і кожен займається ніби як е, своєю самореалізацією. Ось так. Ну, давайте подивимося, чи це програється в кар'єрі, в роботі, бо карти більш на це натякають. Не кар'єра, робота, навчання. Що тут у вас?
Світ, справедливість, старші аркани справедливість і паж пентаклів. Ну, ви можете, да, зосереджуватися тут більше, звичайно, на роботі, тому що от ніби вам тут щось треба завершити, доробити. Хтось може вийти на роботу, підписувати якийсь контракт, там ви, наприклад, проходили якийсь випробувальний термін, і тепер підписуєте контракт, і ви маєте приділяти час роботі і віддаляєтесь в особистому житті. Ну, тут такі нові досягнення. Завершення одного етапу і перехід на інший. Може запросто програтись якісь успіхи, да, от в роботі вони, от бажання дійти до успіху. Навіть так, от цей тиждень може бути такий кінцевий, да? От ви ну, щось там робили, і цього тижня ви це завершаєте. І відчуваєте себе зіркою. І можна навіть якусь паузу тут взяти, да, після цього, колесо фортуни. Да, тут, знаєте, ніби у вас якийсь шанс на роботі, я так скажу. Появиться якийсь шанс, і ви за нього схватитесь, ви щось будете тут робити, і ви будете розуміти, що це вас веде до, от, до якогось реально, до якоїсь висоти, реально до якогось успіху. І через те тут у вас може просідати особисте життя, бо кожен з партнерів йде своїм шляхом і добивається якихось результатів серйозних. Ну так. Ну такі карти серйозні у вас, повинно на фінансах добре відігратися. Якщо не цього тижня, то в найближчому майбутньому. Фінанси ваші. Бажання більшого, да. Прорив. Прорив у вас іде. Знаєте, тут ще ви можете якісь виплачувати, там, наприклад, останній кредит суму виплатили. Нарешті, да? Нарешті. Ну, тут карта говорить, що от бажання чогось більшого, розуміння того, що я заслуговую на більше, посягання на якусь висоту. На цьому тижні є якісь фінансові вже перші результати, але це тільки перші. От ви розумієте, що скоро буде краще, що скоро буде більше, відчуття таке, да? От я йду вперед, я рухаюсь, я знаю, що буде якось по-іншому. Тут явно ви на цьому тижні маєте зловити такий якийсь інсайт, да? Що ви якийсь шлях такий нащупали, якусь нішу нащупали для себе, в якій ви можете розвиватись і бути успішними. І це призведе вас до більшого. От прям ви будете відчувати, а ось як воно треба було. Угу, розумію, все, так, погнали. Якщо тут навчання ми беремо, то в навчанні точно успіхи йдуть хороші. Тут взагалі в кар'єра, робота, навчання хоро, хороші результати, і причому тут якби завершуються одні хороші результати, але розумієш, що буде ще краще, да? Ще вперед можна йти, є куди розвиватись. Ну, от такий цікавий тиждень троєчки у вас вийшов. Пишіть свої враження, вертайтесь, будь ласка, потім пишіть, як у вас програлось, мені завжди дуже цікаво. Підписуйтесь, хто не підписаний, ставте реакції. До нових відео, па-па!